Паралельний культ поряд з Азовом постає Хартія, ціннісний кодекс гвардійця Хартії. Перше. Ми знаємо, хто ми. Ми українці, які взяли до рук зброю задля захисту своєї країни. Друге. Наша ціль – знищення ворога. Наша мета – перемога України. Оця література, вона вбивча для рашизму. Так оця потвора репетує, що коли ми вот это все освободим, ми уничтожим нафіг український язик і українську літературу. Українська література їм виносить мізки. Значить, українська література перемогла Достоєвщину і Толстовщину. Вітаю, друзі! Отже, понеділок і наша рубрика «Читаймо». Сьогодні хочу розповісти вам про унікальну книжку, дуже такого скромного формату, надзвичайно інформативну, але книга, в якій нічого особливо зайвого нема. За своїм характером, можливо, це кишенькова книга бійця. Але швидше за все я б назвав би її кишеньковою книгою майбутнього добровольця бригади «Хартія». Адже йдеться про отаку книжечку «Хартія» колективного авторства Сергія Жадана, Артура Дробовича, Всеволода Кожем'яка і полковника Оболенського, командира бригади. По суті, тут опис, що таке Хартія, от вони чітко сформували ідеологія, традиції, практики. Тобто мова йде про те, що, виходячи із історії, короткої історії бригади, свого часу заснований добровольчий батальйон «Хартія» Всеволодом Кожем'яко, слобожанським бізнесменом, перетворився в повноцінну бригаду наступу. І тепер «Хартія» – 13-та бригада наступу. Що дивно, що коли, скажімо, зусиллями противника по репутації іншої бригади Нацгвардії «Азов» добряче відтопталися і навіть американські урядовці і депутати, конгресмени всіляко наголошували на націоналістичному характері Азова.
Але Хартія постала як такий слобожанський варіант української ідентичності і, я б сказав, ну, такий сучасний аналог січових стрільців, але вже в нових історичних умовах. Хочу нагадати, що свого часу саме Азов прийняв і добряче розпіарив молитву українського націоналіста Осипа Мащака «Україна свята мати героїв». І ми бачили щемкі сцени прийняття присяги азовцями під звуки цієї молитви. Отже, маємо паралельний культ. Поряд з Азовом постає Хартія. І Хартія – це, я б сказав, той самий підхід, що і в січових стрільцях 100 років, більше 100 років тому. Тобто вся еліта Галичини, найкращі художники, музиканти, все вклалося в корпус січових стрільців. Мені здається, що на бригаду Хартія працює, так би мовити, величезне коло митців, в тому числі Сергій Жадан, який став бійцем бригади Хартія. От він уклав саме цю книжку. Він і директор Інституту національної пам'яті Артур Дробович. Але що цікаво, Сергій Жадан написав молитву для Хартії. Вона де в чому перегукується з молитвою Осипа Мащака, яку наповну використовують азовці і багато інших націоналістичних підрозділів. І от молитва Хартії. Україно, земле героїв, будь зі мною в моєму серці, нехай душа моя завжди залишається із тобою, хай віра моя буде твердою, як камінь. Дай мені віри йти за тебе у бій, як ішли до мене твої герої. За твою честь, за твою славу, за твоє майбутнє. Дай мені сили мститися ворогам моїм, що повстали проти тебе. Позбав мене страху і вагання, зміцни мій дух і волю, аби не засумнівався я до самої перемоги, аби відданість моя була незламною, а любов вічною. Відвічна Україна, свята і могутня і соборна. Слава Україні! Ну і відповідь відома: <laughs> героям слава. Насправді, ви знаєте, до створення цієї бригади долучився історик відомий дуже Олег Однороженко, і Символіка Хартії, вона нагадує лук зі стрілою, символікою одну із сотень Харківського полку. Тобто, по суті, ми маємо тяглість історичну і те, що до створення сучасних підрозділів докладаються найкращі митці, найкращі історики, найкращі музиканти, найкращі художники. Бо айдентику бригади розробляли дуже такі модні дизайнери із групи Федорів Едженсі. І ми пригадуємо, що Олексій Руденко, який займався взагалі, скажімо так, оновленням всієї айдентики українських бойових частин, він ніби створив певну стилістику, яка зараз множиться дуже цікавими художніми ідеями. Тобто можна сказати, що людина, яка почула про Хартію, звичайно ж полізе, розшукає багато цікавої інформації в інтернеті. Ну і про всю історію бригади, і таку, ну, важливу. Але цікаво, що якраз причетність групи талановитих людей, пов'язаних із, ну, скажімо, земляцькими ціннісними зв'язками, дозволила створити ще і таку, ну, кодекс певний бригади Хартія. От подивіться, ціннісний кодекс гвардійця Хартії. Перше, ми знаємо, хто ми. Ми українці, які взяли до рук зброю задля захисту своєї країни. Друге, наша ціль – знищення ворога. Наша мета – перемога України. Третє, ми знаємо, як досягти своєї мети через важку наполегливу працю з вірою в серці і завзяття. Четверте, ми знаємо, що захищаємо. За нами наша країна, наші діти і наші родини. Нас мотивує відчуття справедливості і любов до своєї країни. Це п'ятий пункт. Шостий пункт. Найбільшими цінностями для нас є свобода і гідність. Сьомий пункт. Ми знаємо, що в бою важить не тільки кількість, а якість. Наша сила в наших знаннях та злагодженості. Восьме. Ми можемо покластися одне на одного. Хартія – це спільнота побратимів і посестер, які завжди стоять пліч-опліч. Дев'яте. Ми знаємо, для чого зібралися, для наступу та звільнення нашої землі. Десяте. Ми знаємо, що нас чекає. Нас чекає перемога і відбудова незалежної України. Тобто декалог слобожанського націоналіста. Хороший декалог, правильний декалог, без зайвих слів. Тобто суха, чесна емоція, але емоція до бою. Цікаво, знаєте, коли нещодавно у будинку офіцерів відбулася чергова конференція військових письменників. І там зібралося досить багато відомих людей, бо за останні роки, наприклад, Іларіон Павлюк, прекрасний прозаїк, керівник інформаційної служби Міноборони зараз, фронтовик. Полковник Поровський взагалі свідок епохи. Я познайомився з ним свого часу ще при створенні Товариства української мови. І він пройшов АТО і зараз дуже активний в допомозі військам. Полковник Раєвський, автор цікавезної прози від курсанта до полковника. Тобто ціле покоління військових письменників з'явилося під час війни. Я можу сказати, що оця література, вона вбивча для рашизму. Тому що днями я натрапив на абсолютно історичний допис такого пораненого в дупу Дмитрія Рогозіна. Це трапилося, це українські військові йому подарували на його день народження, коли він квасив в донецькому ресторані, і українські гармаші так лупанули, що йому осколок залетів в філейну частину. Так оця потвора репетує, що коли ми вот это все освободим, мы уничтожим нафиг украинский язык и украинскую литературу. Уявляєте? Українська література їм виносить мізки. Значить, українська література перемогла Достоєвщину і Толстовщину. Я говорю про цю прекрасну маленьку книжечку, бо ця книжечка, знаєте, всю інформацію, яку потрібно знати про Хартію, будь-хто може витягнути з інтернету. Але отримати цю захалявну солдатського формату книжку – це, мабуть, такий аванс для майбутнього добровольця. Тому що тут прописано найголовніше. Упорядники кажуть, ідеологія, традиція, практики. Так. Але під цими обкладинками відбувається абсолютно живе таке змагання ідей.
Жива ідеологія, яка робить бійця сильним. Ставка на братерство, на взаємоповагу, на взаємовиручку. Це той тип війська, не радянський тип війська, який дозволяє просто вірити в непереможність такого війська. Отже, друзі, короткий огляд цієї книжки, 1000 примірників, місто Дніпро, копірайт, бригада оперативного призначення НГУ «Хартія». Я не думаю, що ця книга з'явиться в магазинах, але вона дуже важлива. Наступного разу я представлю ще одну книгу про війну, і це буде огляд бойового шляху одної з бригад на Чернігівщині. Це теж цікавезний труд. Але, як ми бачимо, коли у військах починають працювати справжні люди, справжні митці і справжні чесні перед словом люди, зовсім інакша атмосфера в частині і зовсім інакше ставлення українців до своїх військових. Тому що письменники – частина українського народу, сотні письменників на фронті і акторів. На цій письменницькій конференції був, наприклад, Дмитро Лінартович, десантник і відомий актор. Тобто, можна сказати, що зусилля сотені тисяч інтелектуалів, віру в свої збройні сили робить для українців непохитними. Я думаю, що політики, мабуть, хотіли б, щоб така віра і довіра, яка є до Збройних сил і до озброєної людини в цілому, була й до політиків. Ну, але це нереально. Бо українці військових люблять, а політиків не люблять. Всі, хто хоче підтримати бригаду, зможе це зробити за посиланням, там внизу буде всі дані для підтримки бригади.
На цьому віримо в нашу перемогу, тримаємо стрій, як кажуть, і не сумніваємося в бойовому мистецтві, впертості і вірі в перемогу наших бійців. Слава Україні!